Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я її ведучий Остап Яриш. До Києва із неоголошеним візитом прибув генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він відвідав українську столицю вперше за понад рік російського повномасштабного вторгнення. Візит Столтенберга відбувається напередодні одинадцятої зустрічі контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Більше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз, сподіваюся, приєднається до нашого ефіру. Богдане, дякую, що приєднуєшся. Вітаю тебе. Отже, перше питання: з яким посланням приїхав генсек НАТО до Києва зараз?
Добрий вечір. Остапе, я думаю, можна сказати, що сам приїзд генерального секретаря НАТО фактично вперше з часу повномасштабного російського вторгнення від лютого минулого року є виявом солідарності цього найпотужнішого військового блоку з Україною. І очевидно, що йшлося про підтримку, йшлося про те, що країни НАТО підтримують Україну. І, звичайно, що коли йдеться про допомогу Україні, то підтримують, найбільшу роль у цій підтримці відіграють національні уряди. Звичайно, Сполучені Штати, як найбільша країна, яка вкладає у допомогу Україні, саме у військову допомогу, але також і інші, переважно, країни НАТО. Але окрім країн НАТО, також ще союзники Заходу зберуться завтра на американській базі «Рамштайн» у Німеччині для того, щоб обговорювати подальшу військову допомогу Україні. І, зокрема, про це сьогодні е, говорив пан Столтенберг у Києві.
It is extremely sure,
Надзвичайно важливо забезпечити, щоб всі системи, все озброєння, яке вже є в Україні, працювало так, як має працювати. Тобто потрібні боєприпаси, величезні обсяги боєприпасів.
meaning that they need ammunition, enormous they need spare parts, maintenance,
Їм потрібні запчастини, технічне обслуговування, ремонтні можливості, технічне обслуговування.
capability, maintenance.
Ми повинні говорити, де є потреба в нових платформах, але є великим завданням просто забезпечити, щоб усі платформи, які вже є, працювали належним чином.
So, so yes, we should discuss whether it's need for new platforms, but, but to ensure that all the platforms that are there are working as they should is an enormous task, and that will also be addressed uh, when we meet in Ramstein tomorrow.
І це також буде розглянуто, коли зустрінемося завтра в Рамштайні.
Богдане, ще одне з питань, якого торкнулися Столтенберг і Зеленський, це прагнення України до членства в НАТО. Що ми почули з цього приводу?
Ну, йдеться не просто про прагнення України до членства, тому що прагненню України до членства в НАТО вже кілька років, але е, восени минулого року Україна подала офіційну заявку на вступ до Альянсу, е, не отримавши фактично відповіді. І питання Приєднання України до цього блоку або е, отримання певних гарантій безпеки, чи на перехідний період, чи, як кажуть українські політики, саме вступ в НАТО буде е, головною гарантією безпеки для України. Очевидно, що це е, питання стоїть, і, зокрема, воно буде стояти на саміті НАТО у Вільнюсі у липні. Е, про це е, сьогодні також говорив пан Столтенберґ.
Recognize that um, President Zelensky issue of uh,
Я також визнаю, що президент Зеленський порушить питання про членство, про гарантії безпеки, і це буде одним з головних у порядку денному зустрічі, а також напередодні та підготовці до Вільнюського саміту.
uh, and this will be high on the of the meeting, uh, lead up and the preparations for the summit.
Майбутнє України в євроатлантичній сім'ї, майбутнє України в НАТО.
Ukraine is in Euro-Atlantic family.
З цим погоджуються всі союзники.
Ukraine is in all allies agree on that.
Отже, союзники погоджуються, каже пан Столтенберґ, але я думаю, що для України це не така відповідь, яка може заспокоювати, тому що, як ми вже сказали, відповіді на заявку позитивної досі немає. І український президент Володимир Зеленський натякнув, що окрім запрошення його особисто на цей саміт у Вільнюсі, він очікує запрошення для цієї, для цілої України.
Вільнюський саміт НАТО може стати історичним. Я вдячний за запрошення відвідати саміт, але важливо, щоб і Україна отримала відповідне запрошення. Немає жодного об'єктивного бар'єру, який перешкоджав би ухваленню політичних рішень про запрошення України в Альянс. І саме зараз, коли більшість людей в країнах НАТО і більшість українців підтримують вступ нашої держави в Альянс, час для відповідних рішень. Вже неможливо уявити безпеку євроатлантичного простору без України, і люди, люди це розуміють.
Богдан, чи поділяється прагнення українського президента лідери країн НАТО, включно з тими, хто регулярно надає Україні військову підтримку?
Ну, щойно ми чули від самого пана Столтенберга, який сказав, що всі союзники згодні з майбутнім України в НАТО. Але це все ж таки загальні слова, тому що вже упродовж багатьох років НАТО говорить, що двері для України відкриті, що майбутнє України у НАТО з дві тисячі восьмого року. Я думаю, що зараз у цих страшних умовах російської війни Україні потрібні конкретніші відповіді. Цього хочуть українці. Це буде непросто. І, зокрема, те, що Швеція досі ще офіційно не член НАТО після такого тривалого і проблематичного процесу для Фінляндії, я думаю, показує, наскільки це складне питання буде навіть для України.
Абсолютно, Богдане, дуже дякую тобі за твій аналіз. Богдан Цюпин з Лондона був з нами на зв'язку. А тим часом американські конгресмени та сенатори привітали новий пакет озброєнь США для України на триста двадцять п'ять мільйонів доларів, який включає в себе боєприпаси та інше важливе обладнання. У коментарі «Голосу Америки» сенатори та конгресмени зобов'язалися продовжувати підтримку України і надалі.
From everything I can tell, from every hearing I've had, from every classified briefing I have, I believe that we are doing what is necessary to help Ukraine achieve success.
З усього, що я можу сказати, з усіх слухань, які я мав, з кожного секретного брифінгу, який я мав, я вважаю, що ми робимо все необхідне, щоб допомогти Україні досягти успіху.
And of course, uh, the last point I'd make about this, we're not only helping Ukraine in and of itself, that would be worthy, but we are standing up for the international proposition that you cannot by force take another country's territory.
І, звичайно, останнє, що я хотів би сказати про це, ми не лише допомагаємо Україні, що саме собою було б гідно, але ми відстоюємо міжнародне положення про те, що не можна силою захопити територію іншої країни.
Uh, if we uh, allow that Ukrainian people are fighting for their independence, their sovereignty, uh, their families, their communities, their country.
Український народ бореться за свою незалежність, свій суверенітет, свої родини, свою громаду, свою країну.
Uh, and we need to do all that we can to provide them resources to, to fight the uh, unprovoked and illegal attack of uh, Vladimir Putin and, and the Russian forces.
І ми повинні зробити все можливе, аби надати їм ресурс для боротьби з неспровокованим, незаконним нападом Володимира Путіна та російських військ.
Uh, and we will continue to do that.
І ми будемо продовжувати це робити.
Я пишаюся тим, що переважна більшість обох партій підтримує Україну проти російської агресії, цього вторгнення та воєнних злочинів, які Росія чинить проти народу України. І ми залишатимемося відданими Україні, поки країна не відновиться.
І хоча продовження допомоги Україні дійсно підтримує більшість законодавців із демократичної та республіканської партій, у Конгресі є ті, хто не поділяє цієї думки. Група сенаторів та конгресменів із радикальнішого крила республіканської партії в листі до Джо Байдена закликали припинити, як вони кажуть, нестримну допомогу США для України. Вони зобов'язалися виступати проти всіх майбутніх пакетів допомоги, якщо вони не будуть пов'язані із дипломатичною стратегією, спрямованою на швидке завершення війни. А от інші американські законодавці закликають негайно повернути українських дітей, які були незаконно депортовані до Росії. Таку резолюцію внесли одночасно в Палаті представників та в Сенаті. Про цю ініціативу та інші події на Капітолійському пагорбі поговоримо з Катериною Лісуновою, яка зараз приєднується до нас на прямому зв'язку. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Детальніше розкажи, будь ласка, так детальніше про цю резолюцію, яка засуджує депортацію українських дітей до Росії. Яку практичну допомогу так цей документ може надати Україні?
Щодо практичної допомоги, то під час слухань Палаті представників генпрокурор України Андрій Костін заявив, що така резолюція є одним із способів, який допоможе Україні притягти до відповідальності росіян за їхні воєнні злочини. Сама ж резолюція не лише засуджує незаконну депортацію українських дітей до Росії, але й закликає негайно повернути дітей на батьківщину. Резолюцію внесли одночасно як в Палаті представників, так і в Сенаті. І це є спільним документом, створеним в авторстві як республіканців, так і демократів. Щодо самої резолюції, пропоную заслухати коментарі самих законодавців.
The U N Human Rights Council has said this is a, a crime against humanity.
Рада О О Н з прав людини назвала це злочином проти людства, а Міжнародний суд висунув звинувачення президенту Путіну за цим актом – понад шістнадцять тисяч викрадених українських дітей.
And the International Court has filed charges against President Putin for this act alone, sixteen thousand being kidnapped. Today, I'm very honored to be working uh, with Senator Klobuchar.
Для мене велика честь працювати з демократичною сенаторкою Клобучар.
So this is bipartisan, Republicans and Democrats working together.
Це двопартійна ініціатива. Республіканці та демократи працюють разом.
And we're gonna condemn Russia in this, in this bill for their behavior and their treatment of the children.
В цій резолюції ми засуджуємо Росію за її дії і за те, що вони роблять з дітьми. І ми закликаємо до цього інших.
Найгірші люди в історії нашого світу здійснюють такі злочини: Йосип Сталін, Адольф Гітлер, Мао Цзедун, Піночет, і тепер ми можемо додати Путіна до цих найгірших із злочинців.
Do these kinds of Joseph Stalin, Adolf Hitler, Mao Zedong, Pol Pot, Pinochet. Now we can add Putin to this list of criminals.
Russians are trying to re-educate Ukrainian children with Russian propaganda.
Росіяни намагаються перевиховати українських дітей за допомогою російської пропаганди, аби виконати план по переселенню цих дітей.
And in order to facilitate the permanent displacement of these children. To me, that is not only a war crime, not only a crime, it is a marker of genocide, an attempt to erase the very identity of a nation.
Для мене це не лише військовий злочин, це ознака геноциду, спроби стерти саму ідентичність нації. Тому я пишаюся тим, що стою сьогодні тут разом із моїми колегами, сенаторкою Клобучар та конгресменом Бейконом, які є співавторами цієї двопартійної та синхронно внесеної резолюції, яка закликає до відповідальності Володимира Путіна та порівнює його дії з найгіршими військовими злочинцями в історії людства.
That is why I'm proud to stand here today with my colleague, Senator Klobuchar, and of course, Representative Bacon, as co-authors of this concurrent resolution, which calls out Vladimir Putin, which compares his actions to the worst war criminals.
Катю, ти ще окремо спілкувалася із конгресменами на цю тему. Чи вважають вони примусову депортацію дітей геноцидом проти українського народу? І які, як вони кажуть, є механізми для притягнення російської влади до конкретної відповідальності?
Щодо механізмів та важелів щодо притягнення росіян до відповідальності за їхні воєнні злочини, то законодавці, з якими я спілкувалась, перераховують кілька вже існуючих механізмів. І це, зокрема, ордер на арешт Путіна, виданий Міжнародним кримінальним судом, також розширення законодавства Сполучених Штатів Америки щодо переслідування воєнних злочинців безпосередньо на території США. Але загалом американські законодавці підкреслили, що такі слухання, як на цьому тижні, допомагають розширити спектр можливих важелів та впливів. І такі обговорення безпосередньо зможуть підсилити е, затвердження потрібних законодавчих проєктів або створення нових. Щодо визнання, щодо е, визнання депортації українських дітей е, до Росії як частиною геноциду проти українського народу, то більшість законодавців, з якими я спілкувалась, дійсно вважають, що це є елементом геноциду проти українського народу.
Катю, на додачу до цих слухань в Сенаті відбулись також інакші про притягнення до відповідальності російських клептократів і порушників прав людини. Там свідчила заступниця генпрокурора США. Як саме зараз Сполучені Штати планують протидіяти російським олігархам?
Як заявили сенатори Дурбін та Блюменталь, що якщо фізично притягти Путіна та його лідерів до відповідальності найімовірніше вдасться лише по завершенню цієї війни, то притягти до відповідальності фінансово можна буде вже зараз. І, зокрема, йдеться про арешт російських активів, які знаходяться по всьому світі. Зазначу, що генпрокурорка, перепрошую, прокурорка, яка свідчила в комітеті Сенату, пояснила, що більшість російських активів насправді знаходяться поза межами Сполучених Штатів Америки. І щоб їх арештувати і передати Україні, потрібна співпраця усіх країн-партнерів. Вона також зазначила, що частина російських активів вже є замороженою, зокрема за допомогою підтримки і впливу країни, країн Групи Семи. Але вона також додала, що попри те, що вони, ці активи, зараз заморожені, передача їх Україні є окремим складним юридичним механізмом. Пропоную заслухати її пояснення просто зараз.
Seizure of sovereign assets um, has now occurred in jurisdictions around the world, and we've come together in the United States with the G seven uh, to be very forceful, I think, in uh, saying that those assets uh, that are currently immobilized, both here and in multiple jurisdictions around the world, must be and remain immobilized.
Станом на зараз арешт російських активів відбувся в юрисдикціях по всьому світу. Сполучені Штати разом із країнами Великої Сімки рішуче наполягають, що ці активи, які зараз заморожені по всьому світу, повинні залишатися нерухомими. І країни Групи Семи зобов'язались це забезпечити. А от як потім використати ці активи на користь України і передати їх Україні – це дуже і дуже складний комплекс правових питань. Але ми разом із Групою Семи маємо переконатися, що Росія заплатить.
Um, and we have a pledge among the G seven to do that. The question of how to then use those to the benefit of Ukraine is a, I think, a very complicated set of legal questions.
Саме вони мають відповідати за відбудову України. Ми повинні діяти колективно та об'єднано, щоб передати ці активи.
Uh,
Також прокурорка Ліза Монако заявила, що було би добре і попросила безпосередньо сенаторів, щоб їхні, їхня компетенція прокуратури була розширена, щоб вони могли арештовувати більше російських активів на території Сполучених Штатів Америки і таким чином розширити сам процес.
Будемо стежити за цим. Катю, дякую тобі. Катерина Лісунова приєднувалася до нас із Капітолійського пагорбу. Російські військові вчинили понад вісімдесят тисяч воєнних злочинів в Україні. Серед них вбивства, катування, зґвалтування, викрадення українських дітей. Генеральний прокурор, прокурор України Андрій Костін, чий офіс займається притягненням російських воєнних злочинців до відповідальності, в ексклюзивному інтерв'ю Олексію Коваленку розповів про те, як має виглядати належний трибунал для Путіна та що має зробити міжнародна спільнота для повернення незаконно депортованих українських дітей.
В Україні Генпрокуратура зафіксувала вже понад сімдесят вісім тисяч воєнних злочинів, вчинених російськими солдатами на території України. Можете розповісти, як йдуть ці розслідування?
Ну, кожного дня ця цифра збільшується, на жаль, і це внаслідок того, що злочини, які почали відбуватися масовано на українській землі проти українців з початку повномасштабного вторгнення, вони збільшуються кожного дня. Крім воєнних злочинів, у нас є дві окремі команди, які працюють над великим провадженням. Це справа щодо злочину агресії, і друге – це справа щодо геноциду. Обидві ці справи потребують великої підготовчої роботи, тому що, ви знаєте, багато людей, вони розуміють, що в, наприклад, в діях Росії і російських військових і політиків є елементи геноциду. Але ми не можемо, не маємо права, наприклад, ризикувати. Ми не маємо права програти такий кейс.
Нещодавно США підтримали один із варіантів створення цього трибуналу – це інтернаціоналізований, але гібридний український суд, який би розслідував цей злочин агресії. Чи ця версія відповідає тому, що потрібно Україні?
Україні потрібно в першу чергу, щоб злочин агресії був покараний на міжнародному рівні. Тому, перше, це має бути інтернаціональний орган, тому що тільки він буде мати юрисдикцію щодо найвищого керівництва Росії. Ще раз, найвище керівництво Росії має бути в предметом, їхні дії мають бути предметом юрисдикції цього міжнародного трибуналу. Чим більше країн і підтримує, тим, тим більше буде довіра. Чим більше країн підтримує, тим більше буде превентивний ефект щодо будь-якої іншої там країни, яка захоче знову е, стати агресором. Тому це дуже важливо. То якщо це буде трибунал, який, е, в якому не буде найвищого керівництва Російської Федерації, то ну, не зовсім зрозуміло тоді, а яка, навіщо тоді він, він потрібен. Давайте будемо дуже принциповими. Це не тільки війна Росії проти України, це війна глобальна. І я думаю, що дуже мало є країн в світі, які не відчули на собі наслідки цієї війни, хоча вона ще триває. І вона ще в дуже такій горячій фазі. Але я думаю, що треба знайти той механізм, який дозволяє створити цей трибунал або підготувати повну юридичну базу під створення цього трибуналу саме зараз.
От ви, власне, згадали багато разів вже питання політичної мужності деяких країн, і багато країн зараз обговорюють, чи будуть вони арештовувати Путіна, якщо він подорожуватиме до цих країн, відповідно до ордеру на арешт Міжнародного кримінального суду. Яке повідомлення ви б хотіли сказати цим країнам, які зараз обговорюють питання арештовувати Путіна чи не арештовувати Путіна? І чи очікуєте ви, що в результаті Путін опиниться фізично у залі суду?
Перше, якщо країни е, розмірковують над тим, чи виконувати їм е, ордер на арешт Міжнародного кримінального суду чи ні, безумовно, ми маємо на увазі ті країни, які є членами Римського статуту, тобто які мають цей обов'язок. Ну, я б хотів сказати наступне. Якщо політики цих країн не, не, не будуть арештовувати Путіна відповідно до ордеру Міжнародного кримінального суду, то це означає, що для них Путін є важливішим, ніж закон. Ну, для них це Путін важливіше, ніж закон. А це має бути також і сигнал для їх, ну, населення цих країн. Тобто, якщо їх політики поважають Путіна, який є підозрюваним в скоєнні воєнного злочину і підозрюваним на уровні Міжнародного кримінального суду, якщо Путін для них, для них важливіше, ніж повага до закону, то, мабуть, вони так і до своїх людей будуть ставити, ставитись в, в цих країнах. Тому для мене це взагалі не є вибором.
Якщо є, якщо країна є частиною Римського статуту, вона має обов'язок виконати цей ордер на арешт. Чи він опиниться, ви знаєте, я вам відповім таким чином. От ще раз, ми як юристи маємо зробити все задля того, щоб він там опинився, і все задля того, щоб коли він там опиниться, була достатня кількість доказів для того, щоб він там залишився назавжди. Оце наша робота.
Зараз немає такого міжнародного механізму за контролем цих дітей, де вони перебувають, та поверненням цих дітей. Як міг би виглядати цей механізм та чи достатньо є підтримка міжнародних партнерів та організацій з цього приводу?
Коли всі, абсолютно всі, з ким спілкується Путін, будуть говорити йому «поверни дітей», йому буде дуже складно не повернути. А коли він може загравати, тобто йому можуть говорити це, там, якісь передавати сигнали е- лідери Західного світу, ті, які там ще передають ці сигнали Путіну. Тому от в цьому випадку треба якомога більш принципове спілкування, не тільки наше з різними країнами, з якими ще спілкується Путін, або які ще спілкуються з Путіним. Перше речення кожного спілкування з Путіним від будь-кого має бути «Путін поверне українських дітей».
У США розробили механізм, за яким гроші від підсанкційних російських олігархів можуть передаватися до України на відбудову. Як взагалі просувається питання репарацій серед українських партнерів?
Перший кейс успішний – це Сполучені Штати. Ми працюємо над іншими кейсами, тобто наші партнери в Міністерстві юстиції працюють і над іншими кейсами, тому про це поки що не можу говорити в деталях, але ця робота йде. Головна мета, я думаю, що все ж таки це конфіскація суверенних активів Російської Федерації. І тут також питання про, я б сказав, політичну мужність. Ну, в принципі, немає проблеми юридичної з цим, щоб це зробити. Щодо питання, от я б сказав, належного трибуналу, зараз ми так теж тако використовуємо такий термін, належний трибунал. І щодо питання конфіскації суверенних активів, коли ми от чуємо від наших партнерів таке дуже осторожне, ну, знаєте, це як відкритий ящик Пандори. Так, колеги, ящик Пандори вже відкритий Путіним. Уже так так відкритий, що його всі ми всі разом поки що не можемо закрити цей ящик Пандори. Ну, треба щось, щось більше робити, не прикриватися за, е, знаєте, е, Скривати свою мужність за імунітетом от, суверенних активів або за якимись там політичними ризиками.
Ви зараз перебуваєте з офіційним візитом у Вашингтоні. Яке одне основне повідомлення ви хочете передати американським партнерам?
Головне моє повідомлення – це е, об'єднання. Об'єднання заради справедливості для України, для українців і для всього світу. Зараз я відчуваю дуже таку серйозну підтримку по всіх напрямах нашої взаємодії. Коли ми нагадуємо про те, що ми маємо бути об'єднані заради того, щоб перемогти, на мій погляд, це, це головний сигнал, який має лунати від кожного з нас. І він має бути, на мій погляд, це не наш е, сигнал до наших партнерів, це має бути і сигнал від партнерів до нас. Ми використовували і будемо використовувати будь-які способи і будь-які інструменти для того, щоб е, зберігати е, наше юніті, наше об'єднання заради нашої перемоги.
Цікава розмова Олексія Коваленка з українським генпрокурором Андрієм Костіним. Повну версію цього інтерв'ю обов'язково дивіться на Ютубі «Голосу Америки Українською» та читайте на нашому сайті. Мер Києва Віталій Кличко вважає, що росіяни не відмовилися від своїх планів захопити українську столицю. Але тепер, каже він, Київ більш підготовлений та краще захищений. Про оборону Києва, важку зиму та братерство мерів українських міст він розповів в інтерв'ю моїй колезі Тетяні Ворожко.
Капитально никакой по закону э, парковочной парковок быть не может.
Ця нарада у мерії столиці присвячена пішохідному мосту над Дніпром. Але за щоденними справами і життєдіяльністю міста стоїть і постійна робота над посиленням обороноздатності Києва, розповідає Віталій Кличко.
Київ зараз захищений набагато краще, ніж місяць тому, ніж півроку тому, тим більш, ніж рік тому. А зараз система контролю, система блокпостів, сучасне озброєння. І вже у нас Збройні сили набагато міцніші, ніж рік тому. Підготовлені, озброєні, розроблена більш детальна програма захисту Києва від агресії.
Згадуючи події минулого року, Кличко говорить, що про повномасштабний наступ росіян знав з кількох джерел, і місто готувалося.
Ми не хотіли цьому вірити, що це відбудеться, але тим не менше з різних джерел отримали інформацію і вже почала, починали, я особисто починав формувати територіальну оборону міста Києва для того, щоб в випадку початку війни ми були готові. Все, що ми могли, ми робили.
Готувалися в тому числі і до евакуації частини мешканців міста.
Не таємниця, що ворог хотів оточити Київ, взяти в кільце. Були зруйновані всі ключові інфраструктурні об'єкти, нафтобази, були зруйновані умисно, я називаю це геноцидом, ключові бази харчування, логістичні центри. Були зруйновані логістика, дороги, мости для того, щоб місто Київ, знаєте, так оточити. Але тим не менш, тим не менш цього не сталося. І ми повинні були розраховувати і прораховувати різні сценарії розвитку подій, навіть найгірші сценарії. Для цього у нас було також і опрацьований план евакуації тих людей, які потрібно було. Велика частина людей, переважно жінки, діти, виїхали з міста Києва.
Ну, виїхати було дуже важко в ці перші дні. Ви вважаєте, все ж таки це була не помилка не організувати трошки раніше евакуацію?
Евакуацію до початку війни організовувати, <clears throat> по-перше, від керівництва держави ми отримали інформацію, що війни не буде. <clears throat> І починати в розріз ключовим заявам, що війни не буде, вже евакуацію, воно б виглядало так, м'яко кажучи, незрозуміло для населення.
Тим не менш, місто вистояло і навіть пережило важку осінь та зиму, коли у певні дні до вісімдесяти відсотків мешканців міста залишалися без електроенергії. Вистояло в першу чергу завдяки роботі комунальних служб, які працювали цілодобово, говорить мер. Ця війна, розповідає Кличко, поклала величезний тягар на мерів міст, але також зміцнила їхню солідарність.
По великому рахунку, мери міст взяли на себе відповідальність і формування територіальної оборони міст, і в допомозі в Збройним силам України захищати міста. Це навіть всі міста, які знаходились на лінії зіткнення. Ключових вказівок і алгоритму дій для мерів не було, і мери були метою полювання. тридцять п'ять мерів було вкрадено. До сьогоднішнього дня п'ятеро мерів, якщо я не помиляюсь, до сьогоднішнього дня ще вони зникли, їх не можуть знайти.
Поки війна триває, розповідає мер, у місті вже думають про день післязавтра, про реконструкцію, в тому числі з залученням іноземних коштів, повернення киян, які перебувають за кордоном, відновлення економічної активності, увіковічнення подій війни для наступних поколінь, відбудови міста так, аби ним було зручно пересуватися на візках.
Ці плани в міста є, і ми над цим працюємо для того, щоб перейти від радянських часів, коли дійсно дуже складно було людей пересуватись, до сучасних стандартів пересування, безбар'єрних стандартів.
Тетяна Ворожко, Світлана Коваль, Голос Америки, Київ.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимось незабаром. До зустрічі.